Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Ну, вам кнут і мітла. Тож, для вас е, цей день буде занадто завантажений. Можливо, будете наводити порядок у своїй документації, у домі своєму, навколо себе, можливо, позбавлятися від якихось зайвих людей у своєму житті. І зможете вивільнити простір для того, щоб ви могли сміливо діяти. Тож, все, що стосується прибирання, у будь-якому сенсі цього слова, у прямому, у переносному, вам кругом буде так. Можете сміливо діяти, вистачить у вас ресурсу і вистачить у вас знань для того, щоб приймати правильні рішення. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вершник. Вам так. Можливо, ви сьогодні отримаєте якісь корисні новини, якусь інформацію. Можливо, до вас завітає хтось у гості, або вам напишуть якесь повідомлення. Тож, на сьогодні це буде вам корисним. Тобто ви завдяки цій інформації, можливо, зможете здобути для себе те, чого вам не вистачає наразі, а можливо, і вам просто буде приємна та зустріч або та підтримка, яку ви будете сьогодні відчувати. Тож, бажаю вам гарного дня. Дійте. Третій варіант. Шляхи. Перевернутий аркан вам ні. Ну, ні, тому що, можливо, ви не можете обрати якийсь свій певний напрямок, можливо, не можете визначитися, з чим ви, що ви хочете взагалі. От, можливо, і все добре у вас, але чогось ніби таке відчуття, що у вас не вистачає. Сьогодні енергії такі занижені, варто утриматися вам від активних дій, щось, можливо, переосмислити, щось переусвідомити і отримати ту, те відчуття, яке вам, вас задовольнить. От коли ви прийдете в баланс із самі собою, визначитеся із своїм напрямком, то у такому разі вам буде так, а поки що ні. І ще такий вам, така вам підказочка, можливо, ви десь збиралися в дорогу, то навряд чи це у вас вийде. А якщо вийде, то будьте дуже пильні на дорозі і будьте уважні до свого транспортного засобу, огляньте його, перевірте. І в такому випадку ви себе убезпечите. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І всім бажаю спокійного, мирного і затишного дня.